Для того, щоб виготовити катану свічку з вощини, потрібно мати саму вощину, порізану вже по формі, фітіль, це джутова нитка.
Хмельничанка Світлана понад п'ять років займається виготовленням катаних свічок з вощини. Жінка розповідає, бджолиний віск постійно був поруч у її житті, тож захоплення виникло не випадково. Спочатку створювала зразки виключно для себе, а згодом як подарунки близьким.
Просто такий матовий хеб, який дуже в цій роботі. Мій батько тримає пасіку і займається бджільництвом. Ось ви бачите представлений такий класичний, класичний варіант вощини, який пасічники використовують для того, щоб мед, щоб туди збирали мед бджоли. І так як він вже цим займається років двадцять, я була завжди до цього якби дотична. Мені дуже подобався цей такий натуральний запах, такий медовий цієї вощини. Коли я от, ну, якби відчула, зрозуміла, що це людям подобається, що воно не, вони не тільки естетично гарні, але і функціональні, скажімо так. Я вирішила це трошки поширювати навіть за межі Хмельницького.
З роками хобі переросло в улюблену справу, тому Світлана вирішила, поки у декреті свічками, виготовленими власноруч, зароблятиме на життя. За день майстриня створює близько п'ятнадцяти одиниць.
Саме жовті натуральні свічки, фактично ці фітонциди саме
Раніше клієнти робили замовлення найчастіше тематичні – на свята, та максимально зріс попит на вироби у часи відключень електроенергії.
В минулому році це було, бо я тоді так, ну, не було війни, <laughs> я це так плідно над цим працювала. Десь до тисячі свічок за місяць я реалізувала і десь, напевно, що біля ста п'ятдесяти я, ну, до двохсот подарувала.
На виготовлення одного зразка Світлані необхідно буквально три хвилини. Варто лише мати під рукою форму та гніт. Завдяки натуральним матеріалам свічки майстрині є екологічними. Термін згорання середньої становить близько трьох годин. Відрізняються свічки кольором, розмірами та формою. Покупці, ділиться жінка, полюбляють яскраві тони.
Коли почалась війна, віддавала нашим волонтерам, вони відправляли в Польщу за кордон, особливо там жовто-блакитні в такі в нашій символіці. Я дуже люблю такі, якби звертати увагу на деталі, щоб людина розуміла, що це от особисто для неї.
Середня вартість готового виробу – шістдесят гривень. Поки жінка продовжує розвивати власну справу, сподівається, що в подальшому свічки слугуватимуть окрасою, а не способом освітлення домівки. Та уже міркує над тим, аби додати родзинку – натуральні ароматизатори. Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».